Вправа 1486. Теплохід плив 2,5 години за течією річки і 1,6 годин проти течії. Яку відстань подолав теплохід, якщо його власна швидкість 26 км за годину, а швидкість течії 1,5 км за годину? Ну що ж, давайте будемо міркувати. Для того, щоб дати відповідь на це запитання, нам треба спочатку знайти, які були швидкості теплоходу за течією і проти течії річки. Ну що ж, пишемо перше. Якщо його власна швидкість 26 км за годину, то щоб знайти швидкість за течією, нам треба до 26 додати 1,5. Тоді йому течія буде допомагати. Разом це буде 27,5. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Так? І пишемо, це в нас буде швидкість теплоходу за течією. Ну або просто швидкість, ну хай буде теплоходу за течією. Так, ну добре. Отже, швидкість теплоходу за течією складає 27,5 км за годину. Ну а проти течії пишемо друге. Ну і записуємо від 26, тоді треба не додавати, а віднімати 1,5. І це дорівнює. 26 мінус 1 це буде 27, 25, але ще відняти 0,5 це буде 24 цілих тоді і 5 десятих. Записуємо в дужках кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість теплоходу проти течії. Є? Ну що ж, зараз, коли нам відомі швидкості теплоходу за течією, проти течії, нам треба дізнатись, а скільки він за 2,5 години за течією річки пропливе спочатку. Пишемо тоді третє. Ну, як нам знайти відстань? Пригадуємо формулу, що S дорівнює V, що множиться на T. Тобто, щоб знайти відстань, нам треба швидкість помножити на час. Швидкість у нас є за течією, це буде 27,5, що множиться. Ну, а сам час 2,5 години, то ми пишемо, треба помножити на 2,5 години. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, треба стовпчик множити. Отже, записуємо тоді 27 з половиною, що множиться на 2,5. Множимо. 5 на 5 – це 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 на 7 – це 35, плюс 2 – це 37. 7 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 5 – це 10, плюс 3 – це 13. 2 на 5 – це 10, а 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 на 2 – 14, плюс 1 – це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 2 – 4, плюс 1 – це 5. Додаємо. В кінці у нас буде 5. 7 плюс 0 – це 7. 3 плюс 5 – це 8, а 1 плюс 5 – це 6. Так, раз, два знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас 68 цілих. Пишемо 75 сотих. Так, ми кілометри за годину множили на кілометри. На години. У нас години скоротились, то у нас залишаться кілометри. Ну і записуємо, що це у нас подолав теплохід. Теплохід за течією. За течією річки. Добре. Ну що ж, ми знаємо, скільки він подолав за течією річки, а тепер давайте проти течії. Ну що ж, записуємо четверте. Знову у нас формула буде швидкість треба помножити на час, тільки яку швидкість? Проти течії ось у нас швидкість є 24,5. Треба помножити на час, що він плив проти течії, це 1,6. І це дорівнює. Ну що ж, стовпчик множимо. Записуємо 24,5, що множиться на 1,6. Множимо. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 6 на 4 – 24, плюс 3 – це 27, 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 2 на 6 – 12, плюс 2 – це 14. 245 на 1 – це буде 245. Записуємо 245. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 7 плюс 5 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 плюс 4 – 8, плюс 1 – це 9, 1 плюс 2 – це 3. Раз, два знаки після кому, 0 в кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 39,2, пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас подолав теплохід проти течії. Проти течії річки. Є? Ну що ж, зараз нам треба знайти загальну відстань. Ну що ж, записуємо тоді п'яте. Ну і записуємо. Треба до 68,75 додати. Треба 39,2. І це дорівнює. Давайте стовпчик будемо додавати. Отже, записуємо 68,75. Треба додати 39,2. Додаємо. Тут у нас буде 5. 7 плюс 2 – це 9. 8 плюс 9 – це 17. 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 плюс 3 – це 9, плюс 1 – це 10. Ставимо кому. Ну що ж, записуємо тоді, що сума у нас дорівнює 107,95. У дужках записуємо кілометрів. Це у нас подолав теплохід. Подолав теплохід. Так, є. Ну що ж, зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, скільки всього подолав? Пишемо 107,95 кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на формулу швидкості і на відносність руху. І все це з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.